Христос ся рождає, перепрошаю, перемовляю Бога і вас за те, що без дозволу переступив через ваш поріг. Тут я не сам, тут мої браття, яких я знайшов в далекому краю, не міг їх знайти. Звідайте мене, що я за єден. Я пастир з далекого городу Віфлеєму. Приніс вам сись вертеп віфлеємський, що так довго простояв в пустині, наконець-то був прославлений Господом Богом.
Што то наші браття?
Слава во вышніх Богу і на земли мир, во чоловічех благоволення, благоволення. Не бойтеся, пастире, пастире, радуйся, віщай, Христос Бог народився, Христос Бог воплотився, із Дівы нетленної, із тлени порожньої, Віфлеємі, але, алелуя. Христос рождається, славиться, Христос на небесі нашевся, Христос на землі возноситися, пойте, Господь явився, земля, і веселіє Господь все людіє, яко Бог славиться, Бог ся рождає, хто не може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, ангел гостя сказує, най ся Ірод сумує. Слава, слава Йому. Будь добрый, старенькый, поведи нас там, де Богу помолимось, поклонимось.
Ідем, синове, йдем в Віфлеєм, де Бог родився в плоті чоловіка, щоб нам путь був свободніш. Заспіваєм разом, разом побожніш. Возвістив бо.
Возвістив бо ангельськый глас, ангельськый глас, пришествіє до нас, є до нас, што є рождество і чоловічество людське, што є рождество і чоловічество людське.
Породила.
Породила Бога слава, Бога слава, от корена Давидова, Давидова, Божая невіста Марія, Пречистая Чистова, Божая невіста Марія, Пречистая Чистова. Молю тя, Ісусе, ты так довго ждаєм, дай ми, што тя прошу, Боже воплощене. Я в Бога пастир віру маю, твоїй вірі постоянно буду.
Ісусику маленькый, дай мені то, што я від тебе прошу, і моя надія укріпиться в тобі.
Ісусику маленькый, спочивай на сіні, дай мир Україні.
Ісусику маленькый,
Я старий дід, прожив много літ, ніколи не видав такого, в яслях лежачий Месія. Я рад Бог тобі кланяти. Дай нам мир, дай нам щастя, бо ходила, прославляла колядку співаючу. Дякуємо всім вам, хто сьогодні прийшов на цей чудовий фестиваль. Най дасть Бог самого високого неба вам, вашим діточкам, внучкам, правнучкам щастя, миру, здоров'я, бо сте жили, проживали і Бога Господа прославляли. На многая блага літа!